Ви багато запитуєте в коментарях, кожен з вас, про те, а чим займається Верховна Рада, чим займається розумна політика, наша команда. Я не буду вдаватися в подробиці, чим займається Верховна Рада, іноді це просто сором, чим вона займається, збільшує податки, а, намагається обдурити військових для того, щоб не виплатити їм тридцять тисяч. Багато інших речей, за які е, моїм колегам мало бути б соромно, а соромно за них мені. Але я краще скажу про те, чим займається команда розумної політики в рамках парламенту. Ми а, дещо встигли зробити. Наприклад, закон про присвоєння офіцерських звань тим, в кого немає вищої освіти, законопроект вісімдесят три тридцять дев'ять. Друге питання – це повернення тридцятки. Ви знаєте, скільки ми над цим боролися. Це виплати для тих, хто виведений поза штат. Ми добилися того, що вони сьогодні будуть отримувати двадцять сто замість вісімсот гривень, які були до цього, і знайшли ту лазівку, яку хотіла зробити влада, для того, щоб навпаки зменшити виплати тим, хто виведений поза штат. А це законопроект, який фактично інтегрований в великий закон про зарплати військовим щодо наших з вами строковиків. Також дали їм можливість доєднуватись до Збройних сил України в повному обсязі і приймати участь безпосередньо в бойових діях для того, щоб якомога швидше перемогти. Це і законопроекти, які вже в стінах Верховної Ради, але поки що не потрапили до порядку денного, про пільгове кредитування для бізнесу. Це питання про презумпцію невинуватості для малого, середнього бізнесу, та й великого, тому що сьогодні податкова приходить, каже, а нам здається, ви щось там не так робите, тепер нам доводьте, що ви, ви чесні. А має бути навпаки, коли ти приходиш як податкова, ти маєш довести, що бізнес щось порушив. І так само, коли блокуються податкові накладні. Ви знаєте, що їх заблокували, і це навічно, поки ти щось там комусь не занесеш. А має бути, заблокували, максимум тридцять днів, далі мають відпустити, для того, щоб не створювати корупційну складову, яка, на жаль, сьогодні працює. Є і інші ініціативи про пенсії для наших військових, тому що сьогодні їм рахується один місяць за один місяць, а має, у зв'язку з тим, що в нас іде війна, рахуватися один до трьох. Я дуже хочу вірити, що політика не буде тут відігравати жодної ролі, і ми з вами зможемо чесно прийняти їх в стінах парламенту, і вони стануть законами, законами, які будуть працювати на українську державу, на З С У і на наших з вами громадян. А головне, на нашу державу після перемоги.